Дві неділі назад прийняли е, на сесії рішення про коректировку районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. З чим воно зв'язано? Ну, перш за все, воно пов'язано з тяжелим, е, з тяжким фінансовим станом е, сьогодні, який е, у нас є в районному бюджеті. Ви знаєте, що після прийняття е, бюджету державного під- на дві тисячі п'ятнадцятий рік е, були дещо урізані соціальні питання, е, які фінансувалися з районного бюджету. Це е, харчування дітей першого-четвертого класу, це зар- зарплатня вчителів наших і тому подобне, і тому подобне. Поэтому е, була зроблена определенна робота. Я дуже е, вдячний сьогодні сільським головам, сільським депутатам за те, що з розумінням е, став- поставилися до цих проблем. І, м, е, будемо говорити, ми вирішили питання на, по крайней мере, на п'ятнадцятий рік е, харчування наших дітей, перший, четвертий клас, і е, зарплатню вчителям. Почему ми акцентували на цих двох питаннях? Якщо ми сьогодні потеряємо наші кадри, то завтра ми потеряємо половину шкіл е, району. Що таке сьогодні нема е, в селі школи? Є проста соціальна формула. Нема школи, через п'ять-вісім років нема села. Тому що село не має своєї перспективи. Ми прийняли три програми на районному бюджеті. Це програма підтримки ранених наших хлопців, які отримали поранення в зоні АТО. Це е, реабілітація, яка буде проходити на е, м, базі больниці но- е, нашої районної, е, на- нашим пораненим, які там проходять. Це доповнительне фінансування. І також програма підтримки правоохоронних органів. Тому що сьогодні, на жаль, правоохоронні органи залишилися без е, можливості своєчасного виїзду на е, ті чи інші е, події, які відбуваються з правопорушенням на території Криворізького району. А Криворізький район – це сьогодні з одного краю в другий край майже двісті кілометрів. І, користуючись доброю нагодою, хочу сказати слова вдячності і меру города, і ваш, е, вашому виконкому за те, що сьогодні дозволили, е, вирішили нам питання проходження е, хлопців, які знаходяться у нас в больниці, хло- е, хлопці, які поранені в зоні АТО, проходять е, безкоштовно в діагностичному центрі міста Кривого Рога. Низький уклін всім, хто приймав це таке благородне рішення.